Поможе витягнути номерок пані Ярослава Возняк. Будь ласка, підходьте до нас.
Христос Воскрес! Шановні старосамбірчани та гості нашого краю! Я вітаю вас всіх сьогодні з святом вишиванки. Ви такі всі сьогодні радісні, такі гарні. І це наша традиція, це наш обряд, і ми повинні всі його шанувати. І я вам бажаю злагоди, миру і добра, миру скоріше в Україні. Зі святом вас! З Днем вишиванки!
Пані Ярослава обрала щасливий номер, який ми зараз будемо мати можливість почути.
День народження, двадцять третій. Номер двадцять три. двадцять третій.
Співпало в нас е, два номерки двадцять три дівчинкою, як нашу звати красуню?
Аліна.
Аліна і пані Ярослава. Так як пані Ярослава – це наша старосамбірська поетеса, пані Ярослава хоче в такий знаменний для нас день подарувати свої поетичні рядки.
Е, шановні старосамбірчани, я, напевно, подарую вам сьогодні е, поезію е, про наш край, про наш карпатський гарний край. Рідні гори, сиві кручі, карпатський наш краю, ти веселий і співучий, хтось цього не знає. Коли їдеш ти у гори, серце веселіє.